Коротше, ми BOKKIE пройшли, а тут має бути, походу, якийсь заєць. Ми десь провалилися, і <laughs> хтось нас закрив в кімнаті. Добре, йдемо. Ого, дуже темно. Опа, музика грає далі. О, тут заєць. А заєць це хто?
Ще би страшно не було.
А так я сам даю далі той пес. Блін, можеш його взяти в кишеню? Не можна. Хто хоче такого пса? Напишіть в коментах. Я хочу пса. BOKKIE, та дивись, він добряга. Я думав, це страшне місце, це взагалі навпроти цього капець. Не страшне. Так, годинник, 7 година. Як 7 година? Не може бути. Двері закриті. Одні відкриті. Ну, заходимо. Зразу собою закриваємо двері. Фредді була каналізація. Там, там, там. Всюди каналізація. Ви там закрито. Що я маю робити? Та біжимо вперед. Щось це затрясло. Щось це затрясло. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри BOKKIE. BOKKIE, BOKKIE, BOKKIE. Пам'ятаєте, на чому ми закінчили? Хто не пам'ятає, подивіться першу серію. Там було цікаво. Так, use. О, забрали. І що наше нам того? Коротше, ми BOKKIE пройшли, а тут має бути, походу, якийсь заєць. Ми десь провалилися, і <laughs> хтось нас закрив в кімнаті. Добре, йдемо. Ого, дуже темно. Опа, музика грає далі. О, тут заєць. А заєць це хто? Друг BOKKIE. Во, це BOKKIE, а це заєць. Заєць називається Заєць. В принципі, не знаю. Маєте якесь нове ім'я, давайте. Так, тут. О. Ну і що? А можна покрутити? Що з цим робити? Ну, воно не працює. О. Добре. Йой, я вже думав, що там хтось бити буде. Так, а що тут взагалі таке? Ви там іграшки? Давайте ще походжу, подивлюсь, потім туди підемо. Та, тут теж вроді якісь іграшки робили, та й Хагі-Вагі. Ну, який пес бідний. Це тріндець, я би його додому забрав. Так. Поки що не нажимаємо ту кнопку. Так, тут ведмеді, носороги. Точніше, єдинороги, кажу носороги. І все. Ну давайте зайдемо. Касета є. А це що? Red Key Card. Червона карточка. А, може воно від того? Може там закрито? А я навіть не хотів відкривати. Дивіться, це якась карта метро чи що?
Це що таке, газета? Що за газета? А, та я знаю. Я вже цим вмію користувати. Добре. Так, потрібно включити. Поставити. Нажати play. Чекайте, бо я не включу телевізор. Ага, дивіться, це запис завода. Якраз там, що ми були в коридорі. Видиш, люди ходили. А що? А що стоп? Продовження немає, я думав, з ними щось станеться або що. Ні, нічого нема. Ну, давайте виходимо, йдемо далі. Вроді нічого не можеш робити. Я думав, зараз буде ціла історія. А ні, то ні. Red card, use. О, я не хочу близько підходити. Добре. Добре, добре, добре. Купа іграшок, BOKKIE. Ну якби тут було багато людей, ще би страшно не було. А так я сам далі той пес. Блін, можеш його взяти в кишеню? Не можна. Хто хоче такого пса? Напишіть в коментах. Я хочу пса. BOKKIE, та дивись, він добряга, що ти? Не знаю, чого він за мною біг. Так, рычаг є. І знов такі ворота. Ну невже за воротами щось буде? Чи може не буде? Ану. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Оу, shit! Оу, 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 заяць, заяць біжить. Біжимо, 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 може сюди? Сюди, сюди. Куди я біжу вообще? О, я втік. Тихо, я ще впав. Йой-йой-йой. Я з першого разу втік, ви бачили? Туру-ту-ту. А можете зачепити? О, я зачепився. За канат. Раз зачепився, раз ні. Добре. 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 Але тут дивно, чесне слово, я в шоці просто. Головне, що прапори України, оце заспокоює. Давайте, опс, опс, опс. <gasps> Фу, чуть не впав туди вниз. А що, до речі, внизу? Не знаю, що внизу, але якщо впаду, то я, певно, не вилізу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, hello. Hello, my friend, заяць. Enjoy. Don't forget use CCTV to watch BOKKIE. Хто знає цей переклад? Опа, там ще кімната якась є. Теж якийсь заяць. Але тут темно. Чуєте, ну ще б вони підвищили яскравість, було б ідеально.
Я наліво навіть не дивлюсь. Опа, щось знайшли.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Looted Fuse. Що за Looted Fuse? А. Use. Ще три штуки нам такі знайти треба. Все, я зрозумів. Looted Fuse. Але там темно, як я там можу щось знайти? Ще один. Нам ще, значить, два. Ну, але вони можуть бути розкидані всюди, ні? Looted Fuse, Looted Fuse. Так, чекай, звідти я прийшов. Тут теж, по суті, може бути. Або є один. Ще один лишається, так? Правильно, ще один. Ще один, але його десь добротно так сховали. Я впевнений. Може, його і не так ховали, як просто не видно. Ану. О, є всі три. Сила. Профі. Хто профі? Ми профі. Так, добре, далі. Раз. Ну, use. Є. Опа, двері відкрились. Що за двері? Що за двері? Хто тут є? Хто дома? Нема нікого дома. Яй-яй-яй. Там якесь скло, да давайте заходимо. Бити нас ніхто тут не буде. Алло. Ну місце. О, це що за хата? Я думав, це страшне місце, це взагалі навпроти цього капець. Не страшне. Так, годинник, сьома година. Як сьома година? Не може бути. Двері закриті. Одні відкриті. Ну, заходимо. Зразу собою закриваємо двері. Дивіться, цепочка золота. Забираємо. Можеш забрати? О, можеш подивитися, обертати, нічого собі. Що, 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 що? Щось там писало. BOKKIE Necklace. Що за BOKKIE Necklace? Можна взяти? Певно, не можна її взяти. Ладно, став на місце. BOKKIE Necklace, ви чули? Писало BOKKIE Necklace. Писало чи щось сказало. Так, добре, тут все добре, тут все добре. Телевізор далі. Ну давай. Давай, включай. Камера. Чуєте, але я нічого не вижу на тій камері. Не знаю, я нічого не бачу. Так, шуфляди не відкриваються. Щось треба зробити, я впевнений. Але що? А, опа! Добре, йдемо далі. Вийде там код, треба цифри знайти. Там двері закриті, а ці двері. А, ці закриті. І ці закриті. Знаєш, десь ззаду може щось знайти. А що тут можеш знайти? Мені потрібні цифри. Ей, хтось має цифри? Я в шоці.
Що мені аж назад вертатися? Та мене зараз тут приб'ють ззаду. Я не маю вже назад вертатися. Та тут вроді нічого нема. На самісінький зад, та ну вас. Мене таке враження, що мене вже там хтось чекає. Ззаду. Йой-йой-йой. Просто тако ходити тяжко. Ніяких цифр, нічого нема. Брехуни. Добре, біжу вперед. Біжимо в самий кінець там, куди ми добігли. То десь тут, значить, має бути цифри. Наші ці три кімнати величезні. На стінах, всюди треба дивитися. Добре, а во, 7 година, може тут якісь цифри. Що тут ще може бути? Тут більше нічого такого нема. По столі щось є? Нема, нема. Там телевізор всі включає. Ну і що, що телевізор всі включає? А на телевізорі більше. А. Камера 1. А далі? Можеш переключати камери? О, камера 2. Шукаємо цифри. <gasps> Заєць там стоїть. 28. Тихо, 28, добре. Може десь тут, тут нічого нема. 28, 41. Зрозуміли? Але зайця я бачу. 28. 28, 41. І що там? Що тут таке? Ключик, але бачили зайця? Ну я не хочу йти до того зайця. Заєць. Каналізація. Завжди, блін, приходжу в якусь каналізацію. Чого? Майже у всіх іграх. В Фредді була каналізація. Там, там, там. Всюди каналізація. Ви там закрито. Що я маю робити? Та біжимо вперед. Щось це затрясло. Щось це затрясло. А що я мав робити, чуєте? Куди я мав бігти? А може він мав мене зловити? Дивись, я десь появився у другому місці. Значить, він мав зловити, бо там не було куди бігти. От заяць. Я хотів сі подружити, думав, він нормальний. А він не дуже нормальний, він такий собі, знаєте. <gasps> А, нічого страшного, лупнулися. Так, тихо. Воу, це що за? Що за таке приміщення? Чуєте, може тут заяць є? Ха, є заяць. Заєць. Заєць. Там є двері. Відкрийте він ці двері. Оу! Та йди ти гет! О, там є вихід. Тікаємо гет. Ліфт, ліфт, ліфт!
Давай, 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 давай. Перший поверх. О, що за ліфт, чуєте? Я просто в шоці з того зайця. Я просто в шоці. Я доїду вниз нині чи ні? Відкрийте мені двері. Алло, гараж. А, то я сам нажимаю. Три поверхи є, поняли? Три поверхи. І на всіх трьох поверхах нам, напевно, щось робити треба. Так, тут а що? Код ввести. Добре, на першому поверсі ми маємо ввести код. Той код ми маємо знайти на перших двох. Розумієте? У нас є другий і у нас є третій. Давайте на другий. А на якому ми тепер були, там, де був заяць? На якому? Давай бігом. Страшне там їхати. Один поверх. Хата. А в хаті що? Заяць є? Я двері ліпше закрию. Ого, так багато брати можеш? Що це таке? Що це? Щось там пише якісь, я не знаю. А, це може історія. Ну, написав би історію по-українськи, я б її прочитав. Та як вони не знають української мови, то я нашу буду знати. Тут що? Теж щось пише. Так, телевізор навіть хоче, щоб я включив. А ну давай. Включив. Так, заяць вибіг звідти, я забіг сюди. Це значить третій поверх. А може тут щось теж зробити треба, але ні, вроді нічого нема. А камери де? Так, друга. Це я десь взагалі тут закрито. А, тут де я забіг. Третя. Перша. Ну, зайця ніде не бачу. Так, добре, що ж тут в кімнаті є? Там якісь наклейки. Можете подивити? Не знаю. Це що таке? 10 секунд. До чого 10 секунд? Я взагалі не розумію цих наклейок. Так, і чекайте, на столі теж щось є. Радіо.
This is Sarah Jones reporting live from outside the Giants Mascot Toys Company.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Police have just confirmed the death of Vincent, the company's director, who was found inside the building earlier this morning. Details are scarce at the moment, but what we do know is that authorities are on the scene conducting a full investigation.
Хтось може виключити то радіо?
There are some unsettling rumors circulating amongst employees who claim Vincent may have been, well, let's just say, harmed by the very toys his company produces.
Виключіть, будь ласка, то радіо. Це капець. Та воно так голосно говорить, що мені вуха позакладало. Все, все, виключайте. Якась поліція приїхала. Так, машина. 8! О! 8.
4. 2. 8, 4, 2, 6. 8, 4, 2, 6. Але мені якось треба по порядку, не поскладати. 8, 4, 2, 6. Так, а тут є таке? Машина десь намальована, 8, 4, 2, 6. Ну, скоріше всього, що мені по порядку треба скласти. 8, 4, 2, 6. А ну ще раз подивимося. І тут щось розказували. Дивись, їдуть собі спокійно, ні? Їдуть, їдуть. Заїжджають сюди. До цього прийшли. Він бізнесмен був. І що далі? То давайте я таке введу, тако, так як вони стоять. 8, 4, 2, 6. Давайте попробуємо. Потім щось то прийдемо сюди. 8, 4, 2, 6. Так, перший поверх, так? Так. Там зайця нема. Ми собі спокійно там вводимо і все буде шикарно. 8, 4, 2, 6. Попробуємо різні ці. Різну комбінацію з цими цифрами, а далі будемо. <clears throat> Так, 8, 4, 2, 6. Запам'ятали? 8, 4, 2, 6. Дивись! То просто рівно було поскладено. Так, знов паду. Я знову впав. Куди я впав? Буки якийсь намальований був. І що тут? Воу, заяць. Йой! Я наліво повернув, а далі куди? Направо. Наліво. Може сюди? Ей, закрили! Нащо там біле світло? От нащо? Це капець, та ж всюди біле світло вихід. Так, чекайте. Він ззаду, ми наліво, добре, йдемо. Направо. Наліво. Направо вже не біжимо. Біжимо прямо. Воу. Воу! Нічого собі. А що далі? Диви. Ну, я надіюсь, він сюди не злізе і ми втекли. Ми взагалі красавчики. Вихід? Та що б тобі добре було? Тих, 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 біжимо там, де кольорове. Сила! Давай, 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 давай. Закрив. Ха-ха-ха. А що ти? Що ти? Давай. Чистий Хагі Вагі, лиш морду змінили, вухо добавили. А це? Так, червоне світло. Що за червоне світло? Щось мені не подобається червоне світло.
To be continued, stay tuned for next chapter. Чекай наступної частини. Сила кінець, я в шоці. Втекли від зайців, ну така дуже коротка гра. Ну то перша частина, перші частини все короткі. Ну, будемо бачити, може другу трохи кращу зроблять. Така нормальна, грати можна. Трошки могли більше вигадати, але вже що є, то є. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока. Дякую всім спонсорам каналу.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.